Друзі, я вас вітаю! Як і обіцяла, роблю огляд будинку в селі, який ми нещодавно придбали. До села веде досить гарна дорога. Це траса Київ-Одеса. Звичайно, є місця, де дорога в не дуже гарному стані, але здебільшого вона просто чудова. Село знаходиться в 160 кілометрів від Києва та в 10 кілометрах від Жашкова. Від нашого дому в Києві на авто зазвичай дорога займає 2 години часу. Це з врахуванням київських заторів. Я вам вже казала, що ми шукали будинок саме в цьому селі. Це з одного боку полегшує пошуки, а з іншого ускладнює. Тому що вибір будинків лише в одному конкретному селі дуже малий. І те, що пропонують, зазвичай не вкладається в ваші вимоги. Але я вважаю, що нам пощастило і ми знайшли саме те, що шукали. Земельна ділянка складає майже 36 соток. Під забудову у нас майже 6 соток, а під город 30 соток родючого чорнозему. Площа будинку 72 квадратних метри. Досить просторий, світлий, з гарним плануванням. Будинок з саману обкладений цеглою. Ціна будинку складала 100 тисяч гривень, плюс наше оформлення, яке вийшло в 20 тисяч гривень, плюс витрати на бензин, плюс колись була зроблена помилка при оформленні кадастрового номеру, то нам її виправляли, і це все додаткові витрати. Але то вже більш-менш помірні суми. Так, будинок потребує ремонту, але, як показує наш досвід, яким би гарним не був ремонт, все одно рано чи пізно ви будете переробляти все під себе. Тому при виборі будинку нас більше цікавило, щоб він був не розвалюхою, теплий, світлий, з високою стелею та з хорошим плануванням. По дорозі скрізь нас супроводжують мальовничі краєвиди. Дорога в селі здебільшого асфальтована, але також є і бруківка. В селі є школа, церква, декілька магазинів, Укрпошта та навіть відділення нової пошти. В магазинах також є термінали, можна розрахуватися карткою. Два рази на тиждень курсує автобус до Жашкова. Раніше він їздив кожного дня, але зараз, на жаль, тільки два рази на тиждень. Та я маю велике сподівання, що з відродженням та популяризацією українського села все ж таки громадський транспорт колись стане нормою для мешканців сіл. До речі, в Жашкові два рази на тиждень працює дуже гарний великий базар. Можна купити все і навіть більше. При заїзді в село нас зустрічає гарне велике озеро.
Погода гарна, настрій чудовий, місце затишне. В майже кожному будинку мешкають люди. Покинутих хатин майже нема. До нашого будинку веде дуже затишний тонель із дерев. Ось тут потрібно ставити ворота з фірткою. На території нашого двора знаходиться криниця з колодязною смачною водою. В криницю проведено електричний насос. Тут у нас одразу гараж з ямою, викладеною цеглою. Далі тут у нас невеличкий курник та два сараї, повністю забиті хламом, які нам ще предстоїть якось вивезти. Далі наш величезний город, який простягається аж вон до тих дерев. І сусідська курка хозяйнує у нас на городі. У нас росте дуже гарний виноград, вино з якого я вже поставила на бродіння. Виноград дає дуже багато тіні і прохолоди в літню спеку. Далі проходимо до літньої кухні. У нас тут є невеличкий навісик. Зліва погріб, який знаходиться під кухнею, сухий та прохолодний, але не дуже глибокий. За літньою кухнею у нас дровник. Далі є садок з плодовими деревами, плюс ми вже посадили декілька дерев, тож будемо чекати врожаю з нетерпінням. От ці двері, що прямо, то комора, але ми до неї ще не дібрались. Так, входимо на нашу літню кухню. Тут я вже трошки поприбиралася, повісила тюль, картинки на стіну для затишку. На кухні є піч, але вона потребує ремонту. Проведено газ, тому чай та кава тут готуються постійно. Кухня повністю цегляна та з залитим бетонним полом. Під кухнею погріб. Заходимо до будинку. Веранда досить велика, майже 12,5 квадратних метрів. Від будинку не відвалюється, і це дуже радує.
Далі заходимо в наш майбутній санвузол. Ми тут, до речі, вже почали знімати дошки з підлоги та обривати зі стін шпалери. Тут є груба, яка може використовуватися як плита, та також заведений газ до будинку. Площа санвузла 4,5 квадратних метри. Далі заходимо в коридор, на горі є вихід на горище. Далі вітальня та праворуч майбутня кухня. Вікна в будинку великі та за рахунок цього дуже багато світла. Є парове опалення, але немає котла, треба купувати. Також в кухні є працююча груба. Кухня має площу майже 11 квадратних метрів. В вітальні також велике вікно та по всьому будинку високі стелі 2,75 або 2,80, точно не пам'ятаю, як там по документах. Площа вітальні 15 квадратних метрів. Далі маленька кімната, її площа біля 8 квадратних метрів. Тут ми ще не прибирали, потрібно вставити скло у вікно та повикидати це все. В цій кімнаті також є груба, але потрібно перевіряти, чи вона працює. Так, далі проходимо до кімнати, яка зараз є для нас майже жилою. Принаймні, найближчим часом ми хочемо зробити з неї жилу кімнату. Її площа майже 18 квадратних метрів. Чоловік привіз 4 ліжка та матраси для них, потрібно тепер зібрати. А на час ремонту це будуть наші спальні місця. Кімната також світла з великими вікнами, всього їх 3. Ці два ми залишимо, а ось це ми будемо закладати, воно тут не потрібне. До речі, ось ці двері, що праворуч в коридорі, ми також будемо закладати з часом. Ось і все. Огляд будинку завершено. Сподіваюсь, я змогла відповісти на більшість ваших запитань. Пишіть свої враження від нашого будинку та питання в коментарях. А ми поїхали до Києва. Взагалі не хочеться уїжджати з цього райського куточка. Дякую вам за перегляд. Всім миру, добра та злагоди.